Ну що, Марк, покажемо, як ти любиш кататися на нашому всюдиході. Ну що, газуємо, кажи. О, отак, отак. От давай, оце по-нашому, по-нашому. Отак це по-нашому, все, каже, поїхали, да, я зрозумів. Отак. Отак, каже, ми любимо кататись на нашому всюдиході. Каже, мама, привіт. О, каже, ми поїхали. Собі поїхали. Отак, каже, ми любимо кататись. Кататись. Кататись, щоб... Каже, бип-бип, пип-пип. Да. Поїхали. Каже, ми джип обганяємо. Джип обганяємо. І переходимо на інший тротуар. І тут уже інша пересічна місцевість. Ми тут виходимо на... Куди? На фінішну пряму ми виходимо, так? Марк, ми вже виходимо на фінішну пряму, каже. На фінішній вже прямій, ще трошки лишилось. А, ми ще вирішили зрізати горбиком. Горбиком, тут горбиком, тут. Тут так у нас хороша місцевість пересічна. І поворот направо, направо. І фінішна пряма. Фінішна пряма, ще трошки лишилось до фінішної прямої. І ми нажимаємо кнопку стоп. Чик. Все. Кінець. Машина проїхала. Все, вижив, да? Все добре? Ще кружочок. Ну, значить, ще кружочок. Все, ми знову нажимаємо. Все, переходимо на газ. І знову кружочок, да? Добре, все, всім, каже Марк. Всім пока, я гуляю.